Суддя у Нью-Йорку офіційно виніс вирок Дональду Трампу у справі виплат порнозірці Стормі Деніелс. Вирок полягає у безумовному звільненні Дональда Трампа. Нагадаю, в травні суд присяжних визнав його винним за 34 пунктами обвинувачення. Сам Трамп назвав цю справу сфабрикованою. Деталі про це знає Тетяна Ворожко. Зараз приєднується до ефіру. Таня, вітаю тебе. Отже, давай поговоримо про слухання, які були сьогодні, і про цей вирок, який ми почули.
Вітаю.
Отже, безумовне звільнення. Що це означає, Таню, на практиці? Що оголосили сьогодні Дональду Трампу? Як це вплине на його президентство далі?
Ну, власне, це слухання стосувало винесення заходів покарання, міри покарання. І суддя прийняв рішення, що це буде безумовне звільнення. Це означає, що Дональд Трамп не буде, скажімо, це не буде якогось часу в'язниці або якихось громадських робіт, або навіть штрафу. Безумовно, означає, що йому не треба нічого робити для того, щоб підтверджувати цей вирок, це рішення щодо заходів покарання, наприклад, втримувати роботу або зустрічатися з офіцером пробації. Тобто нічого з цього Дональду Трампу робити не треба, але це означає, що він є формально, має судимість, тобто є першим в історії США президентом із судимістю. І коли Хуан Мерчант виголошував своє рішення, до речі, сам процес, його промову, все це було дуже коротким, а він в першу чергу підкреслював, скажімо так, захист, який надається посаді президента, ніж, скажімо, самій особі, яка є президентом. І також він сказав, що під час виборів виборці проголосували, громадяни Сполучених Штатів проголосували за Дональда Трампа, тобто таким чином вони теж сказали своє слово, і під кінець він побажав Дональду Трампу успіхів на посаді президента. Дональд Трамп також брав слово, він приєднався до цього засідання зумом із Мар-а-Лаго, Вест-Палм-Біч, де він займається процесом роботи перехідної команди. І він, власне, під час своєї промови казав, що сам цей процес був полюванням на відьом, він нічого неправильного, незаконного він не робив, що це було зроблено для того, щоб зруйнувати його репутацію і не дати виграти вибори, але тим не менше ці вибори він виграв. Ну і представник прокуратури, так само Джошуа Стайнглас, так само досить така нетривала промова, він, вимагаючи все ж таки, щоб була застосована якась міра покарання, говорив про небезпечну поведінку, за його словами, Дональда Трампа під час процесу і після процесу, що, на його думку, він поводився так, що вважає себе над законом, поза законом, і деякі його твердження, критика учасників процесу, суддів, прокурорів, вони, власне, були небезпечними. Ну і я нагадаю, як ти сказав, що цей процес стосувався, це рішення з присяжних, воно залишається в силі, а присяжні визнали Дональда Трампа винним за 34 пунктами звинувачення в тому у фальсифікації ділової документації для того, щоб приховати нібито сексуальний зв'язок з зіркою, приховати виплату за плату за мовчанку зірці, порнозірці, за те, щоб вона не розповідала про це.
Під час виборчої кампанії 2016 року. Сам Дональд Трамп заперечує як зв'язок, так і будь-які неправомірні дії, а прокурори говорили, що це робилося для того, щоб підвищити його шанси під час виборів, коли він змагався із Гіларі Клінтон. Ну і, власне, питання, для чого було виносити цей вирок, який, не скажімо так, не вирок, а міру покарання, враховуючи, що це не буде мати будь-якого практичного сенсу для самого Дональда Трампа, тобто він нічого не змушений після цього робити, хоча він вже сказав, що буде подавати апеляцію. Ну, скажімо так, юристи, адвокати або експерти кажуть про те, що, ну, щоб завершити цей процес і щоб показати, що ніхто не є поза законом. Давайте послухаємо.
I think the message that really is conveyed,
Я думаю, що насправді тут надсилається повідомлення, що ніхто не є вищим за закон і що процес повністю відбувся, і тепер він доведе його до кінця.
it's going to bring to.
Важливо, Таню, знаємо, що напередодні також Дональд Трамп намагався відтермінувати винесення цього вироку через Верховний суд. Втім, у Верховному суді цю апеляцію Дональда Трампа не задовільнили. В чому тут полягала ситуація? Чому команда наступного президента хотіла відтермінувати оголошення цього вироку?
Так, власне, вони хотіли це відтермінувати, вони покладалися на три основні аргументи. Перший аргумент полягає в тому, що рішення було винесено в травні, а в липні Верховний суд виніс своє рішення щодо кордонів імунітету. Вони визначили, що імунітет, президентський імунітет, він є досить широким і так само розповсюджується і на колишніх президентів. Тобто вони вимагали, щоб розглянути апеляцію, щоб розглянути, як це рішення впливає на рішення, яке було винесено судом присяжних. Це перше. По-друге, вони говорили про те, що прокурори неналежно поводилися з доказами. І третє, вони говорили про те, що, власне, це суд, до президента лишилося не так багато часу, він дуже, він дуже зайнятий, що це, власне, є тягарем для нього. А прокурори, власне, сторона звинувачення говорили про те, що, ну, очевидно, що ніякого впливу рішення Верховного суду немає, тому що закон не має зворотньої дії, також це стосується дій, які президент робить під час виконання своїх обов'язків. Там йшлася мова про передвиборчу кампанію. Також вони кажуть, що це лише рішення суду першої інстанції, можна подавати апеляцію і під час цієї апеляції висувати свою критику і про сам процес. Ну і по-третє, що сам Дональду Трампу дозволили не з'являтися безпосередньо особисто на цьому суді, він приєднався зумом, що це не є аж таким великим тягарем щодо його часу. Ну і Верховний суд рішенням 5-4, він з цим рішенням погодився. І вчора, власне, стало відомо про це рішення Верховного суду. І Дональд Трамп його прокоментував під час прес-конференції ввечері в Мар-а-Лаго. Давайте послухаємо.
Well, they called for an appeal, and As you know, they acknowledge what the judge said.
Вони визнають те, що суддя сказав про відсутність покарання. І насправді немає покарання.
Don't have really
Але ми все одно будемо подавати апеляцію, тому що це має психологічний ефект.
appeal anyway, psychologically, because frankly, it's a disgrace.
Тому що, чесно кажучи, це неподобство.
It's a judge that shouldn't have been on the case. He's a highly conflicted judge, and they called for an appeal.
Це суддя, який не повинен був займатися цією справою. Він суддя, який має конфлікт інтересів.
So I read it, and I thought it was a fair decision, actually.
Таню, крім цього, розвивається паралельно ще одна історія. Федеральний апеляційний суд дозволив Мін'юсту США оприлюднити звіт спецпрокурора Джека Сміта, який також стосується Дональда Трампа. Справ щодо цього, що це за звіт і коли ми можемо його побачити?
Власне, йдеться мова про звіт спецпрокурора Джека Сміта, який представляв інтереси уряду в справі в двох справах проти Дональда Трампа. Перша стосується справи 6 січня, в якій Дональда Трампа звинувачили в тому, що він намагався нівелювати результати виборів 2020 року, а друга стосується за звинуваченням неналежному поводженні з секретними документами. Власне, ці дві справи призупинені, звинувачення Джек Сміт відкликав. Але цей звіт, він має таку, знаєте, він просто звітується про свою роботу. Він отримав гроші від платників податків, він звітується про те, що було зроблено, які докази вони мають і яким чином воно може дати можливість побачити, яким чином уряд планував вести ці справи, якщо б, скажімо, ці справи були продовжені. Виглядає наразі, що шанси оприлюднення першої частини, те, що стосується 6 січня, є набагато вищими. Звичайно, що команда Дональда Трампа виступає проти, тому що вони кажуть, що це втручається, що є втручання в його роботу під час перехідного періоду, а також під час роботи як президента. А що стосується оприлюднення другої частини, яка стосується секретних документів, то тут менша ймовірність, тому що в цій справі Дональд Трамп має, а в цій справі також є два співвідповідача, а їхні адвокати кажуть, що оприлюднення цього документу може вплинути на їхню справу. Ну і Міністерство юстиції з цим, в принципі, погоджується. Вони кажуть, що ми плануємо лише поділитися цим звітом з керівниками відповідних комітетів Конгресу, щоб так само прозвітуватися про свою діяльність. Ну, адвокати кажуть, що ми все одно не довіряємо, що це кудись буде, що вони самі з цим не поділяться. Тобто ми не знаємо, скажімо так, остаточна доля цих двох звітів наразі невідома, ну, але, скажімо, реакція команди Дональда Трампа, вони в першу чергу наполягають, що Джек Сміт був призначений незаконно, вони, скажімо так, вважають, що він взагалі не має цього робити і вести ці справи, а також вони кажуть, що вони й далі будуть подавати апеляцію на це рішення.
Так.
Давайте послухаємо.
Сьогоднішнє рішення 11-го округу залишає в силі судову заборону судді Кеннона та запобігає виданню будь-якого звіту. Настав час Джо Байдену та Меріку Гарленду вчинити правильно і остаточно припинити політичну мілітаризацію нашої системи правосуддя.
Таню, питання від глядачів. Давай дуже коротко підсумуємо. Питають, яке практичне значення матиме цей вирок суду і чи вплине це якось на обов'язки, на виконання обов'язків Дональда Трампа. Дуже коротко, якщо можеш підсумувати.
Ніяк це не вплине, тобто від Дональда Трампа нічого не вимагається. Єдине, що він має цей вирок, він має судимість, яку він так само буде далі апелювати, бо це є рішення судді першої інстанції.
Таня, дуже тобі дякую за пояснення. Тетяна Ворожко була з нами на зв'язку. Говорили ми про вирок Дональду Трампу, який буквально щойно перед нашим ефіром оголосили в суді Нью-Йорка.